Уявіть собі кімнату не більшу за ліфт, де кожен подих може бути останнім. 11 душ, 11 історій і кисень, що швидко зникає. Це не сценарій фільму жахів, це реальність, яка може статися з будь-ким. І вона починається прямо зараз.
В одному з тихих районів Джакарти, в Поломасі, життя сім'ї Тріоно перетворилося на справжній кошмар. У їхній будинок увірвалися грабіжники, але це було більше, ніж просто пограбування. Це був жорстокий інцидент з захопленням заручників, де родина, включаючи дітей і старих, опинилася в пастці в крихітній кімнаті, де умови були невимовно жахливими – спека, тіснота і нестача повітря. Коли поліція нарешті увірвалася в будинок, для деяких з них вже було занадто пізно. Ранок, 27 грудня 2016 року, близько 9:45. Шейла Путрі прийшла до розкішного будинку сім'ї Тріоно. Вона була подругою доньки сім'ї Діони Аріки, і вони планували провести разом той день. Шейла намагалася зв'язатися з Діоною перед зустріччю, але, не отримавши відповіді, вирішила зайти до неї без попередження. Прибувши на місце, вона знайшла будинок закритим, а двері гаража трохи відчиненими. Нікого не було видно, ані покоївок, ані водіїв. Все було незвично тихо і спокійно. І тут серце Шейли завмерло від страху, коли вона почула ледь чутні крики про допомогу зсередини будинку. Вона злякалася і побігла до сусіднього поста охорони, розповівши охоронцю про свої підозри. Охоронець негайно викликав поліцію. Поліція прибула через деякий час, і до того часу зацікавлені сусіди, як завжди, вже зібралися навколо. Поліція швидко розпочала обшук будинку і невдовзі з'ясувала, що крики доносяться з маленького туалету на першому поверсі, поруч з кімнатою покоївки. Туалет був дуже маленьким, всього 1,5 на 1,5 метра. Охоронцям і поліцейським довелося виламати двері, і всередині вони побачили шокуючу картину. 11 людей були закритими в туалеті, шестеро з них вже померли через брак кисню. Місцевий лідер громади Гані повідомив, що Доді Тріоно, голова сім'ї, отримав ножове поранення в шию. П'ятеро інших людей, знайдених в туалеті, були живі, але отримали травми та страждали від небезпечно низького рівня кисню в крові. Їх негайно доставили до лікарні.
Серед загиблих були Доді Тріону 59 років, Діона Аріка 16 років, Діаніта Гемма 9 років, Амел, подруга однієї з дітей, Янто та Тесрок, водії сім'ї. Вижили Занет Каліла 13 років та покоївки Санті, Емі, Фітріані та Вінді. Після жахливого відкриття тіла загиблих лежали у вітальні, поки поліція охороняла територію і розпочала розслідування. Поліція провела ретельний обшук будинку, щоб знайти докази, які б допомогли знайти підозрюваних. Новина про інцидент поширилася швидко, і навколо місця події зібрався натовп, включаючи сім'ї жертв, які були вбиті горем. Під час обшуку поліція швидко помітила камери відеоспостереження, встановлені навколо будинку, які, ймовірно, зафіксували події, що робить їх життєво важливим джерелом доказів. Тож, що вони побачили на записах? Це було знято на камеру 26 грудня. Автомобіль Suzuki Ertiga зупинився перед будинком у Поло Гадунг, районі східної Джакарти. Чоловік на ім'я Юс Пане вийшов і оглянув територію, перевіряючи, чи ніхто не спостерігає. Юс не був один. Його спільники Ервін Сітоморанг, Рамлан Батар-Батар і Сінага чекали в машині. Після розвідки Юс підійшов до воріт, які були відчинені. Один з водіїв сім'ї Янто запитав, чи потрібно від власників будинку щось. Відповідь була погрозою з мачете. Юс наказав Янто закрити двері гаража і дав сигнал іншим вийти з машини. Рамлан і Ервін приєдналися до Юса, а Сінага залишився в авто. Зіткнувшись із кількома чоловіками зі зброєю, Янто був наляканий і не мав іншого вибору, окрім як виконувати їхні команди. У цей момент зловмисники попрямували до вітальні. В цей час 9-річна Діаніта Гемма та її подруга Амел, дві невинні душі, спускалися вниз, щоб пограти, не підозрюючи про зло, яке чекало на них. Покоївка Санті, яка турбувалася про Діаніту, була занадто зайнята, щоб помітити небезпеку. Дівчата зупинилися, як приклеєні, коли побачили незнайомця, що виходив з гаража. Зрозумівши, що відбувається, Санті, охоплена панікою, спробувала побігти за допомогою до Янто, але зрозуміла, що він також був в полоні. Рамлан, один із зловмисників, схопив Санті, а Янто, якого штовхнули злочинці, простягнув обійми, намагаючись захистити дівчат. Шум привернув увагу нянь Фітріані та Вінді, які вийшли зі своїх кімнат, але зловмисники помітили їх і наказали лягти на підлогу. Незрозуміло, чия це була ідея, але зловмисники вирішили перевести своїх полонених у маленьку вбиральню, щоб полегшити пошук цінностей. Санті була змушена вказати їм на цінні речі під дулом пістолета. На другому поверсі Юс доручив Санті відкрити першу кімнату, на яку вони якраз натрапили. Вона належала 13-річній Занет Каліла, яку вигнали з її кімнати, щоб продовжити своє полювання на цінності.
Потім Рамлан зібрав обох дівчат внизу. Було помічено, що Рамлан ударив одну із дівчат без будь-якої провокації, потім повернувся нагору, щоб продовжувати обшукувати. Тоді він увійшов до кімнати 16-річної Діони Аріки. Діона намагалася втекти, але Юс зловив її і протягнув коридором за волосся. Вона щосили відбивалася і благала про милосердя, але Юс у відповідь ударив її по голові своїм пістолетом. Тримаючись за сходи, вона продовжувала опиратися. Вона отримала ще один удар, цього разу в груди. За допомогою його партнера вони врешті відвели Діону до туалету, де були інші. А потім Юс взяв наймолодшу дочку Гему наверх, щоб та показала, де кімната її батьків. Тим часом сімейний водій Тесрок прибув на мотоциклі, але був змушений приєднатися до інших у вбиральні під загрозою зброї. Потім злочинці почали виносити цінності з будинку, швидко складаючи все до синьої сумки, яку ніс Ервін. І вважаючи, що награбованого достатньо, вони готувалися до втечі, але раптово зіткнулися з Доді Тріоно, 59-річним главою сім'ї, який несподівано повернувся додому. Рамлан, відчинивши ворота для Доді, щоб той припаркував свою сіру машину, раптово зачинив їх, і Доді опинився перед незнайомцями. Збентежений Доді спробував вступити в суперечку, але зловмисники швидко заткнули його, погрожуючи зброєю. Ервін Сітуморанг викликав Юса Пан, заявивши, що знайшли ще одного кандидата у вбиральню. Рамлан та Ервін змусили Доді віддати гаманець і телефон, а потім штовхнули його до вбиральні. Замкнувши двері і викинувши ключ, вони відключили електрику, зупинивши при цьому вентиляцію. І це залишило 11 людей у пастці, у темній, задушливій вбиральні, де вони кричали про допомогу. Незважаючи на їхні благання, злодії покинули будинок, залишивши жертв на 19 годин. У деяких заручників через нестачу кисню почалася кровотеча. Кров витікала через різні отвори, особливо через ніс. І оскільки деякі заручники перебували в нижній частині купи із людей в туалеті, це положення, ймовірно, посилювало їх кровотечу. Але злочинці не знали, що будинок був обладнаний камерами спостереження, які зафіксували весь їх злочин. Записи допомогли поліції швидко ідентифікувати та вистежити зловмисників. Поліція оперативно сформувала групу і влаштувала засідку на Рамлана, Ервіна та Сінагу в районі Рава-Лумбу. Під час зіткнення Рамлан та Ервін були поранені в ногу, і Рамлан помер на місці від втрати крові. Юс Пане та Сінага спочатку втекли, але поліція не витрачала часу і затримала Сінагу в Бекасі, а Юса Пане в Медані, після того, як Ервін допоміг їм.
Розслідування виявило роль кожного в злочині. Рамлан Батар-Батар був лідером, Ервін Сітуморанг і Юспане – виконавцями плану, а Сінага – водієм. Група розробила план пограбування у Богорі, Західній Яві, шукаючи цілі в елітних районах. За словами Юса, вони знайшли інші будинки, які були замкненими, але будинок Тріоно став легкою мішенню для них. Інші учасники цієї групи грабіжників зізналися, що інцидент був невдалим пограбуванням. Однак Азам Кан, адвокат родини Тріоно, мав сумніви щодо цієї теорії. Він заявив ЗМІ, що злочин міг бути навмисним вбивством, націленим на Доді Тріоно та його родину. Азам зазначив, що було вкрадено $461, годинник Rolex і деякі телефони. Здалося, що цього недостатньо, щоб вказати на типове пограбування. Але генеральний інспектор Іріаван заявив, що грабіжники забрали приблизно 7 мільйонів індонезійських рупій готівкою, разом із різними іноземними валютами, включаючи тайбатські сінгапурські долари та долари США, а також Rolex та телефони. Загальна вартість вкрадених речей була оцінена приблизно в 60 мільйонів індонезійських рупій, це приблизно 3800 доларів. Припущення про походження Тріоно додали ще один шар до справи. Доді був багатим і успішним архітектором, брав участь у багатьох відомих проєктах нерухомості, і його багатство було виражене кількома будинками, якими він володів, і його колекцією розкішних автомобілів. Це призвело до публічних припущень, що пограбування могло бути замовленим одним із бізнес-конкурентів, хоча не було конкретних доказів чи зізнань від грабіжників, які підтверджували цю теорію. Особисте життя Доді Тріоно також потрапило під пильну увагу. Він був одружений тричі. Його перший шлюб був з жінкою на ім'я Ді, з якою він мав трьох дітей. Вони розлучилися за 6 років до трагічного випадку. Другою дружиною Доді була Алміанда Шафіра, яка йому народила ще трьох дітей – Діону, Занет та Гемму. Доді розлучився з нею за 3 роки до трагедії. Після розлучення троє дітей від другого шлюбу вирішили жити з ним. Тріоно уклав третій шлюб, але це не було офіційно. Його партнерша, яка не жила з ним, була на 7-му місяці вагітності, коли сталася трагедія, і це призвело до публічних спекуляцій про причетність однієї з колишніх дружин до злочину. Але ця теорія була відхилена через відсутність доказів. Зрештою, визнали, що злочин був суто пограбуванням, бо до цього ця група грабіжників обідрала два інших будинки в різних місцях лише за тиждень до цього інциденту. Поліція повідомила, що один із грабіжників, Ервін, був настільки сповнений каяттям через смерть жертв, що просив поліцію вбити його. Раніше він брав участь у кількох пограбуваннях, але це було в перший раз, коли його дії призвели до смерті.
Доді, Гема та Діона Тріоно були поховані поруч пліч-опліч на кладовищі Тенак Кусір у південній Джакарті. Їхні похорони 28 грудня 2016 року зібрали родину та друзів, які разом оплакували втрату. Занет, втративши всю свою родину, була повністю зруйнована всередині. Алміанда, друга дружина, також була присутня, висловлюючи вдячність за підтримку в цей складний час. Амел, подруга Геми, також стала жертвою трагедії і була похована на кладовищі Джатісарі, де друзі, вчителі та родина зібралися, щоб вшанувати її. Тіла водіїв Янто та Тесрок були передані їхнім родичам для приватних похоронів. Янто залишив дружину та двох маленьких дочок, і його дружина згадувала його як чудового батька, особливо сумуючи, оскільки він лише повернувся до роботи з сім'єю Тріону. Судовий процес проти злочинців розпочався 15 червня 2017 року з обвинуваченнями в умисному вбивстві, збройному пограбуванні та незаконному ув'язненні. 19 вересня Юс Пане та Ервін Сітомуранг були засуджені до смертної кари, а Сінаго отримав довічне ув'язнення. Але після вироку була подана апеляція. Юс Пане висловив жаль, стверджуючи, що вони не мали наміру вбивати, а Ервін Сітоморанг хотів вибачитися перед родинами жертв. Адвокати наполягали, що вирок має базуватися на мотивах, а не на кількості жертв чи громадському тиску. Але апеляцію відхилили 2 липня 2018 року. І обидва чоловіки залишилися в смертній камері. Будинок, де сталася трагедія, став місцем для полювання на привидів через чутки про страшні крики. Занет, глибоко вражена втратою, благала в Інстаграм припинити неповагу до місця трагедії. І, зрештою, після тривалих чуток будинок було продано. Майже 10 років минуло з моменту жахливої події, яка позбавила багатьох їх близьких. І залучені працівники лише заробляли на життя для своїх сімей, а діти з нетерпінням чекали свята. Ніхто не заслуговував на такий жорстокий кінець.